If we go the other tariff
Президент США Дональд Трамп пообіцяв розв'язати проблему, коли його спитали про стан торгових переговорів з Канадою. Питання пролунало після його зустрічі з лідерами Канади та Мексики. Трамп заявив, що зустрівся з президентом Мексики Клаудією Шейнбаум і прем'єр-міністром Канади Марком Карні на півгодини, щоб обговорити торгові питання. Після того, як у п'ятницю вони спільно провели жеребкування чемпіонату світу з футболу 2026 року.
Проблема в тому, що Канада виготовляє багато речей, які нам не потрібні, бо ми теж їх виготовляємо. Але ми розв'яжемо це питання. Канада особливе місце, і вона справді гарна в хокеї.
Зустріч лідерів трьох країн відбулася на тлі підготовки США, Мексики та Канади до обов'язкового офіційного перегляду торгової угоди у 2026 році. Раніше США підвищили мита щодо сусідів, а також закликали переглянути умови тристоронньої угоди або, можливо, вийти з неї. У жовтні Трамп провів дружню зустріч з Карні, але потім призупинив усі торгові переговори з Канадою після того, як провінція Онтаріо випустила в ефір рекламу з використанням відео з колишнім президентом Рональдом Рейганом, який попереджав про те, що мита ведуть до торговельних війн та економічної катастрофи. Трамп також пригрозив підвищити мита на канадський імпорт, але поки що не виконав своїх обіцянок. На запитання журналістів голова Білого дому відповідав на червоній доріжці Кеннеді-центру у Вашингтоні перед щорічною церемонією нагородження за досягнення у виконавському мистецтві. Того вечора нагородили Сильвестра Сталлоне, дискоспівачку Глорію Гейнор, кантрі-музиканта Джорджа Стрейта, зірку привида опери Майкла Кроуфорда та рок-гурт Кіс.
Thank you, media. Thank you very much. Please.